Чергове нарізання російської логістики у виконанні воїнів Ц С О, Служба безпеки України. У попіл перетворюються камази та урали окупантів. Додивіться відео до кінця і побачите, як танк Путіна перетворився на яскравий смолоскип. Російський танк зайнявся полум'ям та феєрично перетворився на молекули після влучань дронів камікадзе. Панцерник буквально розірвало на шматки. Професійна та злагоджена робота кількох екіпажів наших п'ятдесят третьої та п'ятдесят дев'ятої бригад поблизу населеного пункту Водяне Покровського району Донецької області. Не забувайте постійно допомагати нашим силам оборони України.